Замовляйте спецвипуск «Світ попереду дві тисячі двадцять п'ять» за посиланням під відео.
Ще година спеціального ефіру у нас з вами попереду. Дві теми, дві великих теми до обговорення. Про що йтиметься? Зеленському дзвонив, але пробачення не просив. Прес-секретарка самопроголошеного президента Білорусі коментує заяву українського лідера про телефонну розмову в перші дні Великої війни. В цілому про реакцію росіян на ось це інтерв'ю, яке з'явилося напередодні, поговоримо за коротку мить. Ну і за двадцять п'ять хвилин ще одна тема. Чорний лебідь для Москви. Аналітики видання «Політико» припускають, що Сі Цзіньпін та Дональд Трамп можуть укласти союз і спільно завершити війну Росії проти України. Наскільки це ймовірно, про це теж поміркуємо. Ну а просто зараз до нашого ефіру долучається блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Мої вітання. Привіт.
Привіт, Олеже. Вітаю всіх.
Ну, слухай, цікава історія, бачиш, з Олександром Лукашенком, невизнаним президентом Білорусі, коли ми з тобою, ані наші слухачі не були свідками цієї телефонної розмови і не можемо відповісти, як насправді було. Але натомість ми можемо пригадати інші заяви Олександра Лукашенка, де він говорив відверто неправду про те, що там, не знаю, в Польщі е, голодають, в Європі мерзнуть і так далі, і так далі, і так далі. Але цікавий сам факт, те, про що Володимир Зеленський сказав напередодні, що все ж таки ця розмова відбулася. Е, зверне увагу Володимир Путін на, на те, що це, це було.
Мені здається, що це відповідає дійсності, тому що давайте згадаємо ці буремні три роки війни. І, здається, останніх два роки з території Білорусі нічого в Україну вже не летить. І це, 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 це факт. І це сталося не одразу. І я так розумію, на якомусь етапі у Лукашенка знайшлися якісь аргументи, щоб так, вони забезпечують російську армію, всі білоруські заводи працюють на білоруську армію, учбові центри, там навіть Вагнера колись не так давно не засвітилися. Але факт залишається фактом, що вони, ну це не нейтральний, звісно, статус, але вони трошечки відійшли в бік від Москви, і мені здається, це, як це не дивно сформулювати, але це цінуємо ми, і, здається, вони теж. Бо історія з цим бахнути по заводу, вона прекрасна. У нас є всі, мається на увазі Мозирському чи по якомусь іншому нафтопереробному.
Так, так, Мозир, Мозир. Угу.
Зараз ні у кого немає сумнівів, що у України більш ніж достатньо відповідних важелів. Але ми на це не йдемо. Кордон наш закрит, все заміновано, перекопано. Ну, власне, так і так і живемо.
А як тобі ось ця історія з там надмірною емоційністю, та? Тому що як це сталося? Те, про що говорить прес-секретарка Лукашенка, що, мовляв, у е, Мікалая Лукашенки, тобто сина е, невизнаного е, лідера Білорусі, був номер телефону до Зеленського, вони взяли з татом і ось так собі просто подзвонили. Ну, тобто, мені важко уявити, що це дійсно відбувається в такий спосіб настільки просто.
Тут, тут саме головне, що президент А не визнаний, а Коля Лукашенко, він визнаний, причому номер один. Насправді, я не думаю, що саме в технічній складовій тут питання. Якщо люди хочуть зізвонитися, а вони, я так розумію, хотіли і зізвонилися, то решта це вже деталі. Насправді, тут ми, коли про Лукашенка говоримо, треба всім нагадати, що в Білорусі, я тут, хто слухає, не дивиться, нас показую на лапки, на кінець цього місяця заплановані вибори. І щоб ви розуміли, от цей підхід зашугати просто до смерті це білоруське населення, мовляв, а, в Польщі голодують, тому тримайтесь, батька. А зараз ще просувається така теза, що взагалі-то Україна може напасти на Білорусь от прямо зараз, от щоб зірвати те, що вони називають вибори. Хоча, наголошую, слово вибори, воно тут недоречно, бо всі учасники процесу вже е, оголосили Лукашенка переможцем завчасно. Ну, тобто, і це такий момент цікавий в, в частині торгівлі страхом, в принципі, що от е, це знову так подається, і ми давно не чули, з якого боку готується напад. І от зараз білоруська пропагандистська машина, вони цю історію трошечки починають пропрацьовувати. І знову ж таки, хто там може напасти? Збройні сили, полк Каліновського, ну і, звісно, поляки. Ну, всім вище перерахованим нема чим зайнятися, бо полк Каліновського – це частина Збройних сил України, а Збройні сили України, ну, ми всі розуміємо, що трохи зайняті і так, краще не вислуховувати бредні білорусів, принаймні, які очолюють де-факто цю державу, ніж з ними воювати. Я думаю, що з цим погодяться всі.
Ну, тут є ще й другий фактор. Звичайно, кожна країна, яка готується до нападу, вона будує стіну на кордоні. Це так кожна війна починається, і зрештою ця польсько-білоруська починається так само. Тому, саме тому поляки цього і хочуть, і саме тому вони готуються до нападу. Це, це загальновідомий факт, звичайно. Ну, тут я з іронією про це все говорю. Ем, інтерв'ю Лексу е, Фрідману, ось цей подкаст з Володимиром Зеленським, ми вже, звичайно, почали з тобою обговорювати там реакцію, те, що було потім, але м, якщо говорити про росіян на різних рівнях, та і офіційна, можливо, якась реакція, або щось, про що говорять в їхньому публічному просторі, зрештою, яка вона була?
Відверто кажучи, я сильно не відслідкував реакцію на цей, на цю розмову. Зрозуміло, що це таки наша, наша відповідь Рюріку, Такеру Карлсону, ну і маньяку Володимиру Довбограю, який очолює Російську Федерацію. Це певною мірою пов'язано, мабуть, з тим, що взагалі-то в Росії довгі канікули, вони ж святкують по Різдво і так далі, і так далі. І вся пропагандистська машина, вона по великому рахунку виведена в такий стан, в стан простою. На що от вони зараз так акцентують увагу? Ну, от я чув про білорусів, трошечки їм шкода Придністров'я, ну і відповідно кровава холодна Маю Санду разом з Зеленським і Україною разом взятих, взятими. Ну, цей білоруський момент. А, ну і Курська область, тому що вона їх дуже сильно всіх вразила там. Там пропонується розстрілювати російських воєнкорів, які розганяють зраду. Але синхрони, які там зараз лунають, мовляв, В С У прорвали фронт і наступають на Москву. Ну, це вони начебто подають з такою іронією, але факт залишається фактом, що три роки назад таких цитат на російському телебаченні не було. А зараз вони з'явились. Навіть дивно чому. Тому саме по російській реакції мені, ну, відверто нема чого сказати, але, як на мене, сам, саме інтерв'ю, воно, воно цікаве. Воно навіть цікаво не скільки відповідями, а скільки питаннями. Ну і відповіді заслуговують, звісно, уваги. Тобто оця частина світу, тобто наші американські друзі, які так багато нам допомогли, багато, але недостатньо, вони взагалі не розуміють, що відбувається на, на, на цій війні. І оці дитячі пропозиції тільки припинити стрілянину, зібратися в одній кімнаті Зеленському, Трампу і Путіну і просто про все домовитись, ну, говорить про неадекватне сприйняття ситуації. Можливо, оце повідомлення про те, що кіт...
Келлог.
Да, дякую, дякую, Олеже. Кіт Келлог трошечки відтермінував свої, свій візит до України. Мабуть, це якраз говорить про те, що вони, ну, коли беруться до справи реально вже, розуміють, що у Байдена, як діючого президента, і, я, і у Трампа, як у наступного президента, у них не з'являться якихось нових інструментів. Тобто ситуація, вона ж від виборів в Штатах на, на фронтах не змінюється. І е, зараз, якщо вони беруть тайм-аут, то для мене взагалі таке от питання, а не стан, чи не станеться так, що Трамп зможе і іншу кандидатуру підібрати? Ну, він оголосив публічно, і коли Кіта Келлога представляв, було заявлено, що він забезпечить мир через силу. А от тут от виходить, виходить, що це не так просто, і тим більше, якщо ти на, якщо ти заощаджуєш на літаках, на бомбах, на бомбах і ракетах.
Ти вже згадував про Молдову. Є заява голови уряду цієї країни Доріна Речана. Він говорить, що за енергетичною та гуманітарною кризою у невизнаному Придністров'ї стоїть російська влада, яка хоче використати цей важіль для тиску на Україну. Ну, звичайно, аудиторія може сказати, що нічого насправді він нового не сказав, він просто констатує очевидні речі. Але як політичний сигнал, ми маємо це зафіксувати, це важливо, що Молдова правильно, скажімо, діагностує і робить це публічно природу цієї проблеми і те, власне, хто цю проблему е, створив. Але ну, якщо говорити про ось цей чинник Придністров'я і те, що вони там без газу, без опалення, а подекуди навіть і без води наразі. Чи ти вбачаєш можливість, ну, скажімо, переорієнтації жителів фактично цих, цих, цих територій, невизнаних, молдовських, зрештою, територій на захід після цієї історії? Чи це спрацює саме так, як хоче Москва, коли вони звинувачуватимуть у всьому Кишинев, Київ і, звичайно, Вашингтон?
Ну, давайте почне, почнемо з того, що де-факто це окупована територія Російською Федерацією. А правила руського міра, або, якщо правильно, руської смерті, вони скрізь однакові. Там, де російський прапор, у населення взагалі ні, немає ніякого там права голосу чи можливості на щось вплинути. І тому зрозуміло, якщо там будуть працювати російські радіоточки, тобто буде працювати російське телебачення, вони це все лайно будуть лити в голови людям. Але питання, мені здається, треба ставити трошки по-іншому. Є зараз, і це вікно можливостей вже, ну, як мінімум три роки, просто один раз і вирішити це питання. Там знаходяться російські війська, які росіяни чогось називають миротворцями. За всіми мандатами вони були, мали піти звідти дуже і дуже небагато років назад, а вони цього не зробили. Якщо миротворці з твоєї території не йдуть, то вони автоматично перетворюються на окупантів, ким, власне, є російська армія за кордоном. Тому а, як в цій ситуації а, В першу чергу уряд Молдови, а в другу чергу держави НАТО, наприклад, така потужна держава, як Румунія, вони мають визначитися з тим, чи готові вони для, до того, щоб просто це питання закрити раз і назавжди. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, спільно сили безпеки і оборони Молдови і України заходять на цю територію, роззброюють цих людей, росіян відправляють, бажано через територію України, в Росію, де, власне, їм і місце, і це нормально, що росіяни живуть в Росії. Тут я до того, що чемодан, вокзал, Росія, це не означає якусь, якусь лайку чи якусь образу. Ви хочете жити в Росії, будь ласка. І поступово ця територія шляхом запровадження, ну, якогось аналогу наших військових адміністрацій інтегрується в цю територію. Але перший і основний крок – це все одно силова, силовий фактор. І наразі Російська Федерація знаходиться в такому стані, що вони не можуть утримати цю територію, вони не можуть їм чимось допомогти. Тобто, з точки зору ведення військових і спеціальних операцій, це ідеальний час. Зрозуміло, що є купа ризиків, там почнуться оці воплі, крики, що Молдова напала на Росію. Вони вже відповідну заяву робили. Можуть полетіти іскандери і на Кишинів в тому числі, і це теж треба розуміти. Це непросте рішення, але я, власне, нашу цю частину розмови почав з того, що це має бути спільна історія. Мені здається, що на цій часті Європи окупованим територіям Російської Федерації місця не, не має бути. І, власне, якщо всі перестануть жити от в цьому всі парадігми, аби не було ескалації, то можна, так, ризики є, але питання можна вирішити. І тоді буде зовсім інший, інший розклад. Мені здається, нам набагато краще все ж таки сусідствувати з Молдовою, ніж з окупованою Росією територією Молдови. Особливо в умовах, в яких ми зараз знаходимося. Я не думаю, що там є сили, які здатні зі зброєю захищати цю ковбасу. Ну, це я так образно територію цю описую.
Ну, а в такому разі, чи в стані Молдова взагалі до цього підготуватися? Тобто мати свідомість того, що це може статися е, в якійсь перспективі, може навіть в найближчій, я маю на увазі там умовні іскандери по Кишиневу, то, то, то це одна справа, але чи мають вони ресурс для того, щоб бодай якось бути до того готовими?
Ще раз підкреслю, що це має бути спільна історія. При всій повазі до Молдови ми чітко розуміємо наш військово-економічний потенціал і, і, Молд... і, і цієї держави в тому числі. Але питання, чого ми хочемо? Якщо ми хочемо потім після зупинки війни, якщо вона станеться в Україні, далі жити в, в таких розкладах, ну, це в першу чергу має бути рішення Молдови. Я так підозрюю, що певною мірою це пов'язано з тим, що оцей от фактор проросійських поглядів чи сил, ми ж пам'ятаємо і референдум за євроінтеграцію, який нещодавно був у Молдові, і вибори. Так, Санду перемогла, але там відсоток досить такий незначний. Вони, мабуть, думають, що якщо додасться ще Придністров'я з промитим населенням, з мозком відповідним, то тоді ця держава автоматично стане на якісь проросійські рейки. Мій, моя пропозиція така, як я сказав. Вона буде, між іншим, запроваджена і на звільнених територіях України, в тому числі, що спочатку будуть на, на тривалий час запроваджені цивільно-військові адміністрації. Ну, що це означає? Що там не буде проводитися виборів в, в, в такому розумінні, як ми звикли.
Ну, це, до речі, стала практика післявоєнна, і ми це бачили після Другої світової війни, та, коли, наприклад, німецький народ, він не міг приймати якихось демократичних рішень на перших початках, аж, аж допоки не, не пройшла, скажімо, не змінилося покоління, я так глобальніше скажу, але так це дійсно і е, виглядало. Ем, ще одна тема, яка стосується е, Росії, це е, вимоги від президента Азербайджану Ільгама Алієва. Він говорить, що за загибель азербайджанських громадян внаслідок катастрофи пасажирського літака відповідні, відповідальні представники Росії, і закликає покарати винних. Ну і фактично ця історія тягнеться з, з перепрошенням, з вибаченням, та? Тому що на початках взагалі були сумніви, що Володимир Путін буде в стані сказати ось це слово «прошу вибачити».
А він, Олеже, так він його не сказав. Тобто він сказав, що він там перепросив, але питання в чому?
Не сказав.
Він не сказав за що. Якась така мутна форм... мутне формулювання, коломутне формулювання, що щось там сталося в районі Грозного, а, і ми за це вибачаємося. Чекайте, якщо ви усвідомлюєте свою провину, я насправді чудово розумію, ну, з вирогідністю, як на мене, сто відсотків, так, досвідчені ці оператори комплексів П В О, цього панциря, вони настільки досвідчені і круті, що просто помилково збили цей літак. Сказати, щоб це було навмисно, ну, як на мене, навряд чи, все, звісно, можливо, але навряд чи. Якщо це сталося, то так має бути і сказано, що ми помилково збили літак, ми вибач... просимо вибачення, ми приносимо співчуття, ми виплачуємо кошти в якості компенсації і авіакомпанії, власне, тим, хто там загинув. Це ж стандартна процедура. А росіяни і Путін, зокрема, вони роблять вигляд, що, ну, що вони мають право вбивати і азербайджанців, в тому числі, і українців, і росіян. Ну, от мені здається, Ільхам Алієв вважає, що ні, у росіян такого права нема. Я, власне, теж так вважаю і по відношенню і азербайджанців, і українців, і, між іншим, росіян в тому числі. Хоча, здається, самим росіянам це подобається.
Ну, але це ж, до речі, не дуже в стилі, скажімо так, азербайджанського лідера і в цілому ось цієї так званої східної політики, та повторювати багато разів, разів одне й те саме. А ми історію про притягнення винних до відповідальності від Алієва чуємо вже, ну, якщо я не помиляюся, вдруге публічно, та ем, це ж не може тягнутися вічно, і або реакція буде з боку Росії, або в разі, якщо її такої належної не буде, і це буде чергове ось це м- жування відомо чого, ну то як в такому разі поведе себе Азербайджан?
Ну, війну, мабуть, вони не розпочнуть через це. Це вплине на, зрозуміло, на рівень двосторонніх стосунків. Багато хто в Росії цю історію сприймають таким чином, що ось це все наслідки С В О, як вони називають, тобто повномасштабного вторгнення. Що мається на увазі? Що всі ресурси російської армії задіяні, зрозуміло, на українських фронтах. І це глобально ослаблює російську державу, в принципі, по всьому периметру, ну і не тільки, дивись Сирію. І, як це не дивно, можлива така досить відверта і смілива позиція Ільхама Алієва, вона якраз пов'язана з тим, що, а, всі бачать, в якому стані знаходиться Р Ф, з маленької букви перша і друга. Вони бачать, що відбувається в Сирії. В Сирії, я просто намагаюся цю лінію окреслити, Туреччина є дуже важливим або основним актором цих дій, а Азербайджан є найближчим союзником, відповідно, Туреччини. І в цьому розкладі зрозуміло, що Ільхам Алієв може ставити питання перед Путіним таким чином. Зрозуміло, був, якщо б це був би, наприклад, літак Таджикистана або Узбекистана, можливо, висловлювання були трошечки інші. А зараз ми бачимо, що ці держави на, на цих, базуючись на геополітичних розкладах, вони просто а, таким чином наголошують, що вони не входять в сферу, в орбіту а, проросійських держав і е, вимагають того, що вони вимагають. Я взагалі е, так от собі думаю, е, а що, вимагати компенсації, вибачення за знищення цивільного літака, це що, якась образа на Путіна чи ще щось? Насправді, ну, це норма цивілізованого світу. Єдине, що, ну, бачите, росіяни звикли, що їм будь-які закони не писані, і вони навіть Баку і Анкарі орешникам навіть не грозять. Це дивно. Можливо, якщо з ними розмовляти правильно і чітко вказувати на їхнє місце, то і е, розмови будуть. Я взагалі вважаю, що глобально це от підхід на і Туреччини, і Азербайджана, ну, в частині формулювань, як вони звертаються, як вони вимагають і відстоюють свої позиції, це, ну, просто підручник для того, як західним партнерам треба дивитись. Бо оця історія про Орешник і Туреччину, от вона ж, це ж цікаво, правда? От Німеччина така класна, крута держава, яка нам дуже сильно допомагає. Німці тут нашим мамам і, і, і татам платять пенсії. Але чогось Берліну загрожують навіть вербально, а Туреччині ні. Чому так? Ну, тому що е, турки в даному випадку вони е, діють е, дуже просто. Вони мовчать, а в разі чого просто вбивають росіян. Е, або це Лівія, або це Сирія, або якась інша частина світу. І тоді, дивись, дивись, е, цьому е, діду з е, пітерських дворів зразу починає доходити. Я думаю, що е, от взагалі цей підхід, е, що менше слів, а більше пострілів, треба взагалі західній проукраїнській коаліції взяти на озброєння. Ну і Кіту Келлогу в тому числі так і нашоптувати Дональду Трампу. Якщо ти хочеш зупинити війну з росіян, хочеш зупинити війну, російське вторгнення, то спочатку треба бахнути томагавком або чимось іншим, а потім запросити їх за стіл перемовин. І тоді це запрацює. Ну, бо це таємниця руського характеру.
Угу. Таємниця Полішинеля, я би ще так її охарактеризував. Романе, я вдячний тобі за те, що знайшов час, за те, що періодично виходиш на зв'язок. Нагадаю, для аудиторії Роман Цимбалюк з нами на зв'язку, блогер і журналіст.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.